В цьому світі ви не випадково. Існує певний задум, план, мета. Душа жива, бо створені ви Богом. Вона велична, чиста і свята. Ваш погляд, усміх, ці хода і врода єдині в світі. Ви одні такі, бо ще із материнської утроби Бог знав всі ваші дні, важкі й легкі. Які батьки, такі і діти, кажуть, та у вас у серці чути пульс Творця, уся надія, вся любов і правда, і світло ваше від Його Отця. Коли життя вас нищило і било, Господь теж плакав, повний співчуття. Це вас лише сильнішими зробило і ближчими до нового життя. Відомо Богу, що таке страждання, що хрест, що смерть, а що таке життя. Він чує всі прохання і зітхання, що у молитві линуть до Отця. Коли слабкі, тоді ви справді сильні. Хто з попелу постав, той і воскрес. Бо руку завжди подає всесильний всім тим, хто прагне щиро й до небес. На цьому світі ви не випадково. Існує певний задум, план, мета. Душа жива, бо створені ви Богом. Дорога ваша світла і проста.